Доброго дня, шановні мої підписники. Це чері чорний із фори, який я саджала, показувала як. Там у мене є різні відео. Вони у мене вже переросли, їм вже тут не вистачає місця, поливати потрібно постійно, тому що вони там дуже швидко випивають водичку. І тому сьогодні я їх буду розсаджувати, звичайно, не всі, мені їх дуже буде багато, тому що я не буду саджати один чері чорний лише у своїй тепличці, а ще і інші сорти помідорів, тому посажу їх буквально ось 3 штучки собі достатньо, інші просто віддам он там он своїм знайомим теж на розсаду. Тому сьогодні зараз ось буду їх пересаджувати. Підготувала собі землю. Це ось навіть у мене тут трошки ось сіна є, яке я вже ось сюди поклала на дно по чуть-чуть. Це мій такий метод, моя технологія, і дійсно працює. Мені подобається, там буде створюватися такий, якби, умови, те сіно буде перепрівати, буде давати трішки там корням і поживку, і там буде збиратися така от волога. Хоча тут у горшечках тут якби у мене є спеціальні отвори, лишня вода буде виходити. Але от якраз там на коріння, на концях будуть, вже коли зовсім помідорчики підростуть, то вони будуть цим живитися. Значить, ось така земля, сама звичайна, знову ж таки, із моєї компостної кучі. І ще взяла із нашого дальнього участку верховинний торф, який був там перепрівший із соломою. Спеціально ми там його так <clears throat> засаджували землю, так як вона була нам не потрібна, самим звичайним житом. Потім те жито скосили і перемішали його із тією своєю тим торфом, там, який у нас є на тому участку. В результаті в мене вийшов такий гарний-гарний перегній. І тому я отут ось у своїх горшечках просто шарами поперекладала землю. І далі буду їх висаджувати. Землю я тут трамбувала, далі зробила таку виямку, пролила її гарно водою. Тепер зараз завдяки лопатки акуратненько візьму цей помідорчик, щоб не пошкодити коріння із земелькою. Так, достану. Так, і прямо посажу туди. Помідори дуже люблять пересадку. Коли ми заглиблюємо їх туди як можна глибше усередину, я залишу тільки лише оцю таку верхівочку, все інше зараз досиплю доверху землею, цим своїм таким перегнившим соломою торфом.
Ось таким чином у мене пересадити мій помідорчик. Землю я трішки не досипала доверху, щоб можна було потім іще піддобрювати. Можливо, ще до посадки мені прийдеться брати ще більший контейнер, десь літрів на 5, як я робила в тому році, тому що висаджувала у теплицю помідори вже майже з помідорчиками. І потім ми їх десь там, вийшло під кінець травня, вже могли споживати в їжу. Ось так у мене вийшло висадити три моїх саджанці. Ще залишилося багато. Ось така в них тут коренева система, в принципі, нормальна, як для трішки більше, ніж місячних помідорчиків. Так що, так, на все добре, до побачення.